Вітаю! Сьогодні ми матимемо розв'язати три задачі, що зараз перед вами на екрані. Власне, розв'язки цих задач є в вигляді картинок, так само, як і зараз ви бачите, розфарбованих, щоб було видно деякий об'єкт. Але ми з вами зараз будемо не розписувати, як має бути записано, дано, знайти та текст пояснення. А ми їх розв'яжемо досить швидко, щоб зрозуміти, а що саме там відбувається, бо тексту в задачі багато, але яка саме суть. Приступимо до першої задачі. Нам потрібно проаналізувати її. В нас є кут, є промінь, який ділить цей кут на два кусочки, один з яких відомий. Сказано, кут А О Б дев'яносто градусів, тому потрібно побудувати кут в дев'яносто градусів. Для того, щоб все чітко співпадало з тим, що в нас є в умові. Кут в дев'яносто градусів позначається саме от таким способом. І цей кут називається А О Б. Далі сказано, що кут Б О Л він відомий і він вісімнадцять градусів, але це значно менше, ніж дев'яносто, менше, ніж його половинка. Тому кут Б О Л, ось цей, буде меншим, і на рисунку його зображати слід теж меншим. Нехай буде таким. І, власне, підпишемо, що тут у нас буде вісімнадцять градусів. Для того, щоб знайти необхідний нам кут А О Л, про який йде мова, от в умові задачі, да, нас просять його знайти, нам потрібно буде від великого кута, він називається А О Б, відняти кут поменше, але той, що нам відомий, Б О Л. Підставляємо числа, виходить, що треба від дев'яноста градусів відняти вісімнадцять градусів. Що ж, віднімаємо, і буде сімдесят два градуса, власне, відповідь. Що ж, ми завдання зробили. До речі, в сьомому класі можна робити задачу так, як ви щойно побачили. Але уже у восьмому їх треба буде розписувати обов'язково здано, знайти з усім, що там має бути. Тому є сенс потихеньку вчитися це заробити в сьомому класі, щоб у восьмому за один урок не навчитися абсолютно всьому, бо це буде практично неможливо. Тому в сьомому класі ми готуємося до запису задач повністю. Переходимо до задачі під номером два. Важливо розуміти, котрий кут у нас відомий і що у нас є чим. Далі йде і в другому, і в третьому номері мова про бісектриси. І в даному випадку О К буде бісектрисою. Та й задачі практично ідентичні, відрізняються тільки тим, що в умові у нас в одному випадку стоїть плюс, а в іншому випадку стоїть мінус. І що від плюса або мінуса в задачі міняється все, практично навіть рисунок зміниться. Робимо рисунок. У нас сказано, що Промінь О К – це бісектриса кута Б О С. Тобто Б О С – це якби досить великий кут, про який буде йти мова. Але він разом ще з якимсь кутом буде давати сорок п'ять градусів, тобто цей кут буде не занадто такий великий. Назвемо його Б О С. У нас є ще О К, що є бісектрисою цього кута. Бісектриса ділить кут на дві рівні частини, пам'ятаємо про це. Сказано, що наш кут білий разом із кутом Б О К, тобто з цією його частинкою, зараз я трошки внутрішню область зафарбую, чисто для того, щоб нам було краще це видно, дають сорок п'ять градусів. Що це нам дає? Давайте спробуємо позначити одну з половинок кута за х. Тобто ось це у нас х градусів, це у нас буде теж х градусів, тому що у нас бісектриса ділить кут на дві рівні частини. Тобто кут Б О К це х градусів. Кут Б О С білий. Як бачите, в нього входить два ікса. Так? Один вище, другий нижче. Тому буде два ікс градусів. А в умові сказано, що разом вони дають сорок п'ять градусів. Тобто у нас вийде рівняння х, ну давайте він хай буде два ікс плюс х дорівнює сорок п'ять. Розв'язуємо це нехитре рівняння. три ікса. Чому три? Тому що у нас тут один ікс, але ту одиничку ми не пишемо. Дорівнює сорок п'ять. Ділимо все на три, одержимо п'ятнадцять. Тобто кут Б О К буде дорівнювати п'ятнадцять градусів. А відповідно кут Б О С, він у нас два ікса градусів, і він буде дорівнювати два рази по п'ятнадцять, два на п'ятнадцять градусів, тридцять градусів. Тобто відповідь у нас буде тридцять градусів, я це вже записувати не буду. Тобто ми тут знайдемо, що буде тридцять градусів. Я його запишу для того, щоб у нас лишилося це в історії. І приступимо до задач, в яких треба було би їх віднімати, щоб одержати сорок п'ять. Тобто, якщо ми від великого кута віднімаємо його половинку і одержуємо сорок п'ять, то цей кут має бути досить великим. Можливо, навіть тупим. Можливо, він буде ще гострим. Не знаю, будемо дивитися. Зобразимо у вигляді тупого, щоб не прогадати. Але не занадто великий, то трішки більше за дев'яносто градусів. Попробуємо зобразити. І проведемо знову ж таки в ньому бісектрису.
Хай вона проходить якось так. Називаємо наш промінь О К. Далі в нас є кут Б О С. Знову ж таки, ми ділимо наш кут на дві рівні частини. Тобто це буде х градусів і це буде х градусів. Кут Б О С, як великий кут, так, він у нас вигляд... складається із двох іксів градусів. Той кут, який використовувався, кут Б О К, буде просто х, тому що ми бачимо, що справді Б О К у нас х градусів. Сказано, що вони віднімаються, тобто прийдеться від двох іксів відняти х та одержати сорок п'ять. Думаю, що це не занадто якесь там складне рівняння. Зараз запишемо так трошки ближче, щоб моє зображення не перекривало все. Виходить, що два ікса відняти х буде просто х, і х у нас сорок п'ять. Тобто кут Б О К сорок п'ять градусів. Це якби в умові нас не просять знайти, ну чому б ні, ми вже це знайшли. А от кут Б О С, він у нас два ікса градусів. Це два рази по сорок п'ять. І це рівно дев'яносто градусів. Тобто в другій задачі у нас відповідь була тридцять градусів, а в третій задачі вже дев'яносто. А вся відмінність в умові тільки в одному знакові. Будьте уважними, обережними, як розписуються задачі є на сайті. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.